Отримали нову модель мотоблока Forte. Модель називається тисяча А Г. тисяча це у нас ширина фрези, метрова. Якщо бути точному, то дев'яносто шість сантиметрів саме ширше положення. І якщо ми тут знімаємо одну секцію, у нас виходить шістдесят три найвужче положення. Тобто у нас регулюється так крила, можна піднімати, можна опускати, закривати. Регулюється заднє колесо. По висоті можна тут регулювати, можна тут регулювати. І, і міняється напрямок руху фрези. Тобто у нас є ручка перемикання і два положення. Якщо ми ручку ставимо вперед для канавок, тобто міняється напрям руху фрези, тобто вона працює в такому положенні і викидує землю для формування канавок. І в іншому положенні для культивації. Ручку перемикаємо сюди. І у нас тоді стандартний рух по ходу мотоблока. Тобто цікава модель в чому? Що у нас наче як звичайний мотоблок, але з можливістю чіпляння активної фрези. А коли вона нам не потрібна, вона знімається, і у нас виходить звичайний мотоблок. Тобто є причіпне, фрезу зняли і працюємо як звичайним мотоблоком. Значить, встановлені отакі у нас колеса цікаві. Тобто ми у виробника питали, чи можливо поставити звичайні отакі от гумові надувні колеса. Але він сказав, що в ході тестувань оці колеса зарекомендували себе краще. Тому краще укомплектувати мотоблок в базовій комплектації саме такими колесами. Тобто, І цього мотоблока три швидкості вперед і одна назад. Тобто перша тут вмикається цим тросом. Зараз ми подивимося, це перша передача. Ось, якщо нам треба включити першу передачу, важіль ми штовхаємо вперед. Зараз включена перша передача. Вижали ручку, зчеплення і поїхали вперед. Дуже повільна передача, всього двадцять два оберти. Тобто на таких мотоблоках класичних, там де три передачі вперед, там тридцять обертів, тут двадцять два, тобто вона ще більш понижена, щоб він встигав працювати фрезою. Тобто вимкнули зчеплення, щоб вимкнути передачу, одним пальчиком вижали, передача вимкнулася. Щоб вімкнути другу і третю, то оця у нас ручка вмикає другу і третю передачу. Тобто таке цікаве рішення. Тобто коробка дуже схожа на класичну, але вона ось тут з такими модифікаціями трошки інша. Фільтр додатковий стоїть першої очистки, другої очистки. Тобто це нова модель, це щось середнє між стандартними класичними мотоблоками і великими мотоблоками з водяним охолодженням. Тобто з можливістю працювати як активною фрезою, так і використовувати його як просто звичайний мотоблок. Фрезу зняли і використовуємо через роз'єм як стандартний мотоблок. Можна пневматичні колеса докупити, можна поставити металеві, це вже за бажанням. Фреза отака у нас іде по три секції на одній секції, по три ножа на одній секції і з можливістю регулювання ширини. Тобто мастило тут у нас заливається окремо в цей редуктор і окремо в цей. Новинка. Подивимося, як він себе зарекомендує. Але наче виконано непогано.
А цей сервіс.